It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best
Шибецький виконує, партнер пробігає, Шибецький ліворуч, пасує. Момент, Головко вистрілює. Поєдинок. Два атаки від команди Юрія Піскорського, Максим Кустов. Максим Кустов продовжує. Денис Кіржаєв. Кіржаєв, момент із правої загрожувати. Простріл був. Гусельников. Трофімов, доходить ця передача під ліву. Трофімов, Трофімов. І це один нуль. Модус Ікс проти Акул, друзі. Олександр Трофімов відзначається.
We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
Єгора Кунди і діє на відбій від стражі ФК Акули. Тут відпускає все-таки від себе м'яча Трофімов на Гребецький. Сам скористався на Гребецький. На Гребецький! Ігор Мозговий у краю опинився своєчасно. Забрав на собі двох опонентів, покотив для Бублика. Сам робить забігання. Мозговий одержить зворотну передачу. Удар. І місце обійде підопічних Андрія Науменка Кінг Груп. Власне, учасника, який свій поєдинок проведе у за звітом. Тут на газон поклав Максим Кустов. Чун. Трофімов. Здорово з лівої м'яча вклав під поперечину. Знову ж така шанси. Грає кіпер. Шкодка, це також підопічних Олександра Андрієва, Юрій Піскорський. Головко. Юрій Головко. Пано Прокопенко. Кустов. Переправляє праворуч на Гребецький. Далі для Юрія Головка. Юрій до штрафної. Класно підійшли, але... Добивання, друзі, закидає цього м'яча у ворота Михайло Гусельников. Зі стартом двадцять сьомої хвилини Модус. Науменко випереджає Піскорського і з носка покотив м'яча у ворота. Третій гол Модус проводить.
We're not backing down to what we're doing.
Восьма хвилина по перерві, друзі. три нуль. На
Evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Виштак! Знову гол! Непоганий такий челендж. Кожну атаку забивати. За останні дві. Нагребецький. Таки вже дасть ради Гордовичу. Просунеться ще повз Виштака. Задіє Шибецького. Шибецький ще через пас. Кустов. Микита моменту. Да. Білан перед Кустовим. Далі на Піскорського. Юрій прокидає вперед, опиняється на газоні. Підводиться Юрій Піскорський, але м'яч у опонента. Центром класна передача на Уменку. Голову підставив і м'яч, друзі, заходить від Ярослава Прокопенка, який після того пошкодження лише от повертається на поле. Повертається по порожніх тепер і знову м'яч заходить. шість нуль Модус. Трофімов. Бровкою. Гордович прикуше. Мозговий. Виборює м'яча для Акул. Простріл і Поляков. Удар від Вадима. Цим Кустов. М'яча на газон пускає. десять секунд чисто часу. Головку.